Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі
Peach Sister.
Сьогодні будемо з вами розмовляти про магазини, точніше, ми будемо вам розказувати про них, що є в Техасі, де ми купуємо хліб, молоко і м'ясо. Але перед цим я вас дуже сильно прошу, підпишіться на цей YouTube канал, поставте пальчики догори, натисніть своїм пальчиком на дзвіночок, напишіть сердушку в коментарях, так ви підтримуєте розвиток нашого україномовного YouTube каналу. Отже, що є в Техасі, де ми скуповуємося в Техасі, які магазини є в Техасі і де ми купляємо хліб. Почнемо з першого магазину, який, я думаю, він займає основну нішу всіх закупів, основ, основний магазин, де ми скуповуємося. Він локальний магазин, він є тільки в Техасі. Називається він H E B. Він був заснований в
тисяча дев'ятсот п'ятому році.
приватним підприємством, і потім цей бізнес розрісся, розрісся, і тепер на, на території Техасу таких магазинів майже чотириста, а то і більше. Є різновиди цього магазину від багатого до бідного. Center Market – це е, luxury магазин по, по типу Whole Foods. H E B, H E B плюс – це просто звичайні магазини. Також є магазин, якось він там називається, для латиноамериканців, де використовується тільки продукція, майже продукт, тільки, майже тільки, здебільшого продукція з Мексики. Також є магазин, де дискаунтні знижки, але якість як в H E B.
Ми там не були, але
Ми там не були, але тепер ми е, хочемо туди теж спробувати поїхати. Що ми купляємо в H E B? Зазвичай це стандартний продуктовий кошик, набір, який, який вистачає на тиждень. У наш середній чек десь приблизно сто дев'яносто, двісті, двісті п'ятдесят доларів. Плюс-мінус нас двоє дорослих і двоє дітей.
у нас двоє дорослих, і у нас стандартний чек – це від ста, від ста до двохсот, я б так сказала, в залежності, а, який набор продуктів ми купуємо, і якщо туди ще входить якісь е, побутова хімія, то це автоматично чек збільшується, а якщо просто стандартне овочі, фрукти, молочні продукти і м'ясні, то можна вписатись і в сто, в сто тридцять. Тому це, не знаю, для, для мене це найкращий магазин, де можна купити все відразу, і ти нічого не забудеш, що тобі потрібно. Е, наступний магазин, де ми скупляємося, напевно, він є, він є по всій Америці, це мережевий магазин Costco. А він, до речі, був заснований в Сієтлі.
Ти там була?
А, я там була, в Costco там не була.
І це в них, як це девіз їхнього магазину, багато і дешево. Наскільки я дивилася програми про Costco, в них було уклон на те, що вони продають за закупівню вартість, але чим вони заробляють, так це підпискою на магазин. Ти туди ти маєш мати членство, ти кожен рік платиш за це членство, це, по-моєму, є сто - сто п'ятдесят, я не впевнена за рахунок.
шістдесят платили за дешевий membership.
Ну, тоді шістдесят і, напевно, сто з чимось за чорну карточку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році із цього року ціна на піцу і хот-дог, і, напевне, на курку, курка-гриль. Ціна з цього року не змінювалася, тому що власник заборонив підвищувати ціну на ці продукти. Тому там е, піца і хот-дог коштує долар п'ятдесят, а куртка, здається, шість чи чотири, курка, <laughs> курка, шість чи чотири долари.
Я не знаю.
Ну, сподобалось.
Ми хочемо з Льолею зробити на наступний тиждень випуск по, по курам. Курам гриль. Тому якщо ми зберемо тут п'ять лайків, то ми підемо і купимо курку в Костку.
Е, що ж ми купуємо в Costco? Для нашої сім'ї з двох людей. Ми беремо там овочі, фрукти в великих упаковках, те, що нам, в принципі, хватає на тижня два-три, якщо воно не зіпсується. І основне в нас вода. Ми туди приїжджаємо за водою в баклажках таких і просто пак води. Раніше купляли сметану, але її зараз немає. І не знаю, що ми брали. А, і ми там беремо рибку. Риб, з рибкою нам веде, везе, на відміну від вас. Тому так.
Нам не везе з рибою. Ми якщо не купуємо рибу, ми там вертаємо, не знаю. Кожен раз вона або смердить, або смердить, або смердить. Притом смердить не, не свіжою рибою. Ми не любимо ходити в Костку, тому що ми там дуже багато тратимо. Середній чек наш виходить десь триста-чотириста п'ятдесят доларів. Цього вистачає надовго, тому що ми купуємо, наприклад, велику упаковку макаронів, де там по шість упаковочок всередині, або купуємо м'ясо якесь, яке вистачає на місяць. Але е, разом з цим ми накуповуємо різну хрень по типу е, зжарен, смажена шкірка лосося, смажений гострий перчик в клярі, якісь батончики, горішки, і це все якби набиває ціну. Хот-доги і піца так, вони знаходяться на виході вже, і ти коли вже закупився, ти, ти навіть як бонус плюс куплю собі сосиску в тісті. Діти обожнюють, чоловік теж обожнює, я їм забороняю це їсти. Отак от.
А, це, у нас середній чек – це двісті-триста доларів. А, ну, ми багато чого не набираємо, але якось, ми, здається, зайшли, нічого не взяли, а двісті доларів потратили. І це прям так деколи боляче. Але вже що є. А, хот-дог і піцу ми не беремо, бо ми не беремо, ми худнемо. Але деколи, не знаю, останні рази заходила, мені не хочеться, воно дуже жирне. І хот-дог – це не такий хот-дог, як в Україні, смачний. А це просто булка, сосиска дуже солона і булка солодка. І ти додаєш туди кетчуп, гірчицю і...
Там ще огірочки.
Ну, там ще огірочки є. Але, на, мені здається, під настрій, коли хочеться, можна з'їсти. А, наступний наш магазин, куди ми ходимо, це Walmart.
Walmart.
Walmart. Він був заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Арканзасі. І це, до речі, найбільша мережа по США. Ми дізналися факт, що вони займають, це як тут найбільше людей працює, вони надають найбільше робочих місць. І кожен третій українець, <laughs> кожен третій американець раз в тиждень ходить у Walmart.
Американці.
Вони якби дуже популярні, вони позиціонують себе, що в них є все і все дешеве.
Да, ну так і є.
Да. Ми туди, я туди заходжу, ми з що, що майбутнім чоловіком <laughs> заходимо. А, я дивлюся там тканину, бо там є відділ для шиття, а він дивиться, іде відділ машин і риболовлі, він рибалка в мене. А, тому ми особливо там нічого не скуповуємо, але якщо щось потрібно, то можемо взяти з, не знаю, що потрібно. Немає в нас такого, то що ми там щось, щось не беремо. Єдине, що я там не беру овочі і фрукти, бо в нас був не сильно хороший випадок з ними, тому після цього перестали брати. А що ви?
У Walmart є все, і ми найбільше купуємо там іграшки, книги, одяг дітям, якщо треба на якісь свята, чи по дому ходити, чи не жалко, що вони всрали, то, то це ми купуємо. Вони там, до речі, недорогі, і склад дуже хороший, дуже багато є котонових речей для дітей. З харчів я беру цукор, можливо, муку, якісь крупи. Колись в Walmart продавалися сирки глазуровані, такі, як в нас в Україні. Тепер не знаю, де вони. Не знаю, чи вони є, тому що я їх зараз не можу знайти. І сметану, величезну паку на два з половиною літра сметани, це я беру, бо роблю з нього сир. Дуже класні є відділ, відділи на свята, типу на Новий рік, на, на Хеллоуін, ти там ти бродиш, ходиш, знижки є, і ти там можеш собі щось підкупити. Ну і так, без знижок теж новорічна атрибутика дуже гарна. Так, і останній наш на сьогодні магазин, він називається H-Mart.
А Whole Food, а Whole Food, ладно, це не останній магазин, є Whole Food. Е, магазин Whole Food, ну він так не називається, він називається Whole Food, якось так. Е, він був заснований тут, в Техасі, в Остіні, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
В десятому році.
Ми були в шоці сьогодні зранку, йшовши на, по трейлу і читаючи про ці магазини. Е, знаєте, тако вже ти три роки тут прожив і відчуваєш, що твоє. Е, ця мережа магазинів, вона дорожча, ніж всі попередні, про які ми з вами говорили. У тебе круасани пікають, біжи. Вони, вони себе позиціонують як магазин, в якому продається органічні натуральні товари, де продукти мають прозоре походження. Цікавий факт, що коли вони бу-, коли цей магазин був заснований, то власники цього магазину був настільки маленький, що власники цього магазину жили на другому поверсі. А от в дві тисячі сімнадцятому році Amazon викупив Whole Foods за скільки? За тринадцять мільйонів? За тринадцять мільярдів доларів. І тепер це а, такий luxury магазин. Що ми там купуємо? Ми зазвичай купуємо там сири, тому що вони є смачні європейські, багет, випічка, там дуже смачна випічка. Я купую і багет, і булочки брьош на бургери колись я брала. І випічка різна, як я повторююсь, смачна, ми часто ми беремо. Там раніше продавався е, м'який сир на сирники, тепер вже він продається і в H E B.
Ми там буваємо рідко, це максимум. Останній раз, напевно, було півроку назад я брала багет і курку. Там теж є курка смачна. Вона більш organic і без приправи. Просто,
Поставте п'ять лайків, ми поїмо курку.
а, просто сіль, перчик і смачно. І, ну, туди більше під, під Новий рік багета купити на цей, на хлібчик з маселком.
А ми буваємо там частіше, частіше, знаєте чого? Тому що туди можна повертати товари з Амазона.
А, да, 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 да. Та, так як це мережа тепер Amazon, там є відділи повернення. Ми ще хочемо спробувати замовити в Амазоні Whole Foods, у них є там або безплатна доставка, або від якоїсь суми вон ти можеш замовити. І хочемо спробувати. Подивимось.
Давай. Останній наш.
Останній наш магазин, мій любимий, це мій фаворит, про який я завжди мрію, і я хочу там скуштувати все. От.
І що ви думаєте? Це H-Mart. Це азіатський магазин азіат-, азіатської кухні. Він взагалі е, був створений, відкритий в Нью-Йорку, самий перший магазин, е, корейським іммігрантом в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. І там в, була корейська назва, назва, і вона перекладалася просто покупки в кошик, якось так, чи складати повний, повний кошик, як щедрий кошик нашого тату.
Чи повний кошик? Ага, да.
Е, повний кошик. Е, це було зроблений уклон на азіатську культуру. Є д-, великий відділ морепродуктів, вони прям е, живі ці морські пісюни плавають в акваріумах з лобстерами, е, рапани.
Mm, да. Якось <laughs> дуже.
Ну, знаю, ну бачили ж ці приколи з відео, там, де він їдять, то ракушка, то... А, крабові палички смачні, рибка на сашимі смачна, дуже великий вибір м'яска. У них е, телятина і свинина дуже, не знаю, є з чого вибрати, і воно смачно, і це не зіпсоване, завжди, мені здається, свіже. Дуже великий вибір мівіни різної їхньої корейської.
Mm-hmm.
Типу, е, також, хто дивиться дорами, там топокі, кімчі, е, онігірі і все оце ти можеш знайти там.
Вона.
Я його за то і люблю, що я, ми, я заходжу і щось одне беру, щоб попробувати. Минулий, минулий раз це був просто чай. <laughs> Чай, ну там він був, звісно, два доляра, але він був з якимось смаком, ти туди трубочку вставляєш і просто, ну, але то виявився просто зелений чай із <laughs> ароматизатором фрукту, але я дуже хотіла його спробувати.
А.
Да. І його обожнюю.
Ти, ти витягнула ті, що згоріли, чи ти не хорошо?
Да.
Е, я теж обожнюю H-Mart, я там купую кріп, купую тісто на вареники і пельмені, е, купую перепелині яйця, але останній раз мені попались вони зіпсовані. Е, купую іноді маски для лиця, купую тартари з лосося, це коли у нас є якісь свята, все на суші. Рибу, оселедці купую на засолку. Там можна купити раків і крабів можна купити, можна купити сало, дуже смачне, мій рекомендаціон. Вуха копчені, нарізані, можна купити язика, печінку, ну там все. Ну, в принципі, і в H E B можна купити печінку, от язика я не бачила. Ні, бачила, в H E B можна язика купити теж.
А от вуха копчені не можна купити. Ем, що ми ще там беремо такого? Мгм. Я дуже люблю, в гот-, є там відділ з готовими стравами, я люблю купувати рульку. Це просто вам, я не можу передати смак того м-, м, смачного м'яска, тої рульки. Я ще беру маринований чесник до цієї рульки і все. Тримайте мене семеро, я буду його їсти. Дуже смачно. Кімчі теж ми беремо. Беремо м- макарони на рамен. У мене чоловік його дуже сильно любить. Різні там мариновані редиски, оце все ми теж беремо. Е, іноді пончики, іноді хліб. Там в них є окремий відділ з випічкою, і там можна купити теж смачний хліб.
Можна рубрику заводити. Я була блогерша в Києві, яка приходила, блогерка, блогерка в Києві, яка приходила в Сільпо і брала те, що я ніколи не куштувала.
Блогерка, блогериця. Блогериця. Ага.
Оце, мені здається, в H-Mart ти просто заходиш, і це можна безкінечно робити те, що ти ніколи не куштувала, і робити на то огляд.
Поставте десять лайків і три коментаря. І ми купимо писюна.
Давайте. <laughs>
<laughs> Так, ну це, в принципі, були всі основні магазини, куди ми їздимо на закупку харчів. В принципі, ну в Таргеті ми не купуємо.
Є ще Target, є ще...
Там же більше одяг.
Там.
Є ще місцеві базарчики тут, які відкриваються по суботам, і приїжджають локальні фермери і продають м'яско, яєчка, молочко і все це інше.
Та, але там є продукти. Угу.
Але, чесно, я там ніколи ще не була. А Льоля була, вона говорила, що дорого.
Я була, це дорого, в фокачча була п'ятнадцять доларів кусочок, а м'яско, сушені джерки там було майже, я не знаю, тридцять доларів. Дорого. Там вони знають собі ціну. Це якби вони, це хендмейд, ручна робота.
Може, ми там щось будемо продавати? Але тут...
Може, але там потрібно місце, я, наскільки я знаю, ти купляєш там місце, десь ти щось платиш і це.
Угу.
Але можна, ну, чого, кекси будемо пекти. А, так. Але там більше також є мило ручне, сідер. Е...
Це ви на якомусь такому базарі була. Десь говорили, що продається от іменно м'ясо, молоко, сир, яйця, оце все.
А, не знаю, не була на такому. Надо знайти. Поставте три.
Поставте, поставте щось.
Поставте, що щось ми туди поїдемо.
Дякуємо велике за увагу. Дякуємо, що ви дотерпіли, додивилися це відео до кінця. Надіюсь, ми були вам трошечки корисні. Можливо, ви колись прийдете в Техас або плануєте переїхати в Техас, то будете знати, де що купити. Принаймні H E B ви будете знати, що тут таке є. Дякую. До нових зустрічей. Надіюсь, ви поставите трохи лайків і ми на наступний тиждень поїмо курки гриль. Па-па! Тримай.